Всім привіт! З вами знову інструктор Yurko. Їдемо ми маршрутики сервісного центру. Рухаємось сьогодні на тринадцятий маршрутик. Об'їжджаємо перешкоди, як завжди в цій ділянці. Дзеркала не забуваємо. Рухаємось по головній. Головна у нас праворуч. Проглядаємо перехрестя, дзеркальце, швидкість скинули. Заходимо плавно в свій поворотик. Далі ми на перехресті праворуч. Так, проглянули безпеку, уступити, подивились. Є в нас автівка, правий край, зупиночка. Все чисто в нас? Ні. Стоїмо, чекаємо. Тепер все чисто, дзеркальце і своя смуга. Рухаємось ми все далі на кільце, на перший з'їзд. Знову ж таки нагадую, можливі паркування, тому на цій ділянці не поспішаємо. Залізничний переїзд проглядаємо заздалегідь. Так, все в нас чисто. Є в нас лише жіночка, що вона нам каже? Сходить, зійшла вона, добре. Перекотились потихеньку. І перший з'їзд на кільці наш. Вмикаємо зразу на правий поворотничок. Кільце в нас чисте, дзеркальце чисто. Ще раз проглядаємо дзеркальце перед з'їздом з кільця. І рухаємось далі прямо. Тримаємося правого краю. Дорога стає у нас ширшою, з'являються дві смуги. Ми все тримаємо правий край. Далі нас чекає правий поворотик. Тут у нас обмежена оглядовість, тому не поспішаємо. Так, все у нас чисто, проглянули, підкотили за пішохідний ще раз. Чисто, дзеркальце чисто. Рухаємось далі.
Після світлофору ми повертаємо на перехресті направо. Бачимо, з'являється нова в нас права смуга. Після пішохідного ми перелаштувались і вимкнули поворотик. Тут у нас є з'їзд в двори. І знову вмикаємо правий. Все проглянули, швидкість скинули, правий край свій тримаємо. Далі рухаємося по головній дорозі. Так, бачимо, головна у нас іде наліво. Радіус великий, кути не ріжемо. Шукаємо, де наш правий край. Можливі тут у нас паркування. Є багато місць, тому не поспішайте. Щоб вчасно почути команду інспектора, зорієнтуватись, згадати контрольні точки, акуратно припаркуватись. Скупчення бачимо людей, я вже пригальмовую. Ніхто не бігає, ми поїхали далі. Люки об'їжджаємо. Теж бачимо, є можливість припаркуватись. А ми на наступному перехресті згідно маршруту наліво. Заздалегідь вже котимось. Бачимо знак «Уступити», вмикаємо лівий. Тут теж оглядовість поганенька, тому зразу за пішохідним до кінця ми сюди доїхали, все проглянули, в нас чисто, ми поїхали. Згідно розмітки в свою смугу. І на наступному світлофорі ми наліво. Контролюємо знаки, бачимо, у нас з'являється ліва смуга. А нам наліво, значить, логічно маємо в неї перелаштуватись. Перехрестя тут цікаве. Перелаштувались. Не забуваємо за дзеркала. Далі ми наліво. Поворотик є, зелений у нас є, але багацько машин. Фіксуємо, ще зелене горить, ми встигаємо. Чудово. Рухаємося згідно розмітки у свою смугу і бачимо, що в нас вантажівка. Доведеться їй надати перевагу. Це наша перешкода. В неї теж було зелене. І в свою ліву смугу водій, бачимо, поїхав перед нами на по суцільній. Маневр завершуємо. Далі ми маємо перелаштуватись, але ще випередимо одну автівочку, вона щось повільно рухається. І займаємо свою праву смугу. Слідкуйте за швидкістю, легко перевищити.
Далі ми після світлофору перелаштуємось вправо і виконаємо правий поворотик. Бачу, у нас є перешкода. Не спішу перелаштовуватись, бо доведеться повертатись. Перешкоду ми проїхали, поворотик є, дзеркальце є, перелаштувались, поворотик є, дзеркальце і в свою смугу. Правий поворотик, правий край. І рухаємось далі до сервісного центру. Розмітка тут погано проглядається, я фіксую, тримаю правий край дороги. Що бачимо далі по знаках? Що у нас закінчується наша смуга, ми перелаштовуємося і рух по колу. Ми на перший з'їзд. Вмикаємо одразу правий поворотничок, кільце проглянули, дзеркальце проглянули, праве перед з'їздом і поворотничок після кільця вимкнули. Переїзд залізничний регульований. Проглядаємо, у нас потяга немає. Перекотились. Наші колеги відпрацьовують паркування. Інструктор <laughs> втрачається. Учениця не захотіла повертати кермо. Далі ми ліворуч. Перед стоп-лінією зупиняюсь, бачу, є у нас зустрічка, за нею чисто. Можемо виїжджати, дзеркальце проглянули, радіус більший. Взяли свій правий край, знайшли. Гарно заїхали, рухаємось далі. Далі ми все по головній дорозі, рухаємось на повернення до сервісного центру. Ми далі ліворуч, по головній, контролюємо траєкторію заданою розміткою, вона трішки затерта, але проглядається, щоб ми не з'їхали з меж нашої смуги. Ось і весь тринадцятий маршрут. Бажаю всім успіху. До нових зустрічей в відосиках. Щасливенько!